Доброго дня, мої малята! Сподіваюся, у вас дуже гарний настрій. Тож сідайте зручненько і слухайте уважненько. А я пташка невеличка, звуть мене Синичка. По дворі стрибаю, зернятка шукаю. Дітки, взимку пташкам дуже важко шукати їжу. Земля вкрита снігом, і птахам нічого їсти. Ви знаєте, як можна допомогти пташкам? Молодці! Давайте візьмемо зараз з вами і підемо годувати наших пташок. Візьмемо зернятка і вирушимо на галявину. Кого ви тут бачите? Правильно, малята, це птахи. Скільки пташок прилетіло до годівнички? Молодці! До годівнички прилетіло багато пташок. Яких птахів ви впізнали біля годівнички? Роздивимось уважно. Кого ж ми тут впізнали? Це синичка, молодці. Горобчик, сорока білобока. Дітки, давайте погодуємо пташеняток. Чим ми будемо їх годувати? Насипемо їм, малята, зараз до кормушки насіння. Також насипемо пшона. А ну тепер поспостерігаємо за тим, як пташки їдять. Уважно будемо спостерігати. Хто прилетів до годівнички? Правильно, синички. Клюють зернятка вони. Ми ж бачимо, що вони роблять. Також клюють сало. Малята, а яких ви ще пташок впізнали? Роздивилися? Молодці! Це снігурі, горобчики. Що роблять пташки? Вони стрибають, клюють зернятка, також літають. Малята, допоможіть мені скласти розповідь про те, як ми годували пташечок. Я буду починати розповідь, а ви додавайте останнє слово. Домовились? Одного разу, малята, ми пішли і побачили кого? Правильно, синичку. Малята, що вона шукала?
Молодці! Вона шукала зернятка. Ми вирішили допомогти кому? Птахам. Узяли що ми? Зернятка. І пішли малятами до годівнички. Біля годівнички ми побачили багато кого? Пташок. Сюди прилетіли горобчики, синички, сорока також. І хто? Ворона. Ми насипали в годівничку що? Зернятка. Молодці. Дітки, скажіть, будь ласка, за ким ми сьогодні з вами спостерігали? Правильно, ми спостерігали за птахами. Яких птахів ви бачили біля годівнички? Горобчиків, синичок, сороку, ворону. Молодці. А як ми допомагали пташкам? Ми насипали в годівничку для пташок зерно. Малята, пташки дуже-дуже дякують вам. А я дякую, дітки, вам за увагу. До побачення, малята!